Житомирську обласну філармонію побудували понад півтора століття тому. Тоді це був міський театр. Але й дві тисячі чотирнадцятий рік також має всі шанси увійти в історію цієї архітектурної окраси Житомира. Вже два місяці, як тут розпочали капітальну внутрішню реконструкцію, яку планують закінчити у поточному році.
Ми відновлюємо якраз абсолютно всі ті елементи, які були в концертній залі, і сьогодні будівельники відновлюють. От. І ми вважаємо, все буде залежати, зрозуміло, що від фінансування. І будемо надіятися, що ми завершимо в цьому році, завершимо ремонт обов'язково.
Під час ремонту будівлі філармонії не обійшлося без цікавих знахідок. У застінках мистецького закладу будівельники знайшли афіші, квитки та програми вистав середини дев'ятнадцятого століття. Ці артефакти крізь роки демонструють усю насиченість світського життя Житомира того часу.
І коли ми розвалювали, ми знайшли дійсно деякі документи, які цікаві документи. От коли вони рушили от ці всі будівельні конструкції. От, але ж він відрізняється тим, що то не просто капітальний ремонт, а то є капітальний ремонт з елементами реконструкції.
Проте обласна філармонія входить у новий рік не лише з багатою історією. Нині це успішна та прогресуюча установа. Житомирська філармонія отримала відзнаку кращого комунального підприємства мистецького спрямування нашої держави у дві тисячі тринадцятому році.
Передусім, мабуть, враховується наша, наша дохідна частина, що ми маємо, а за останні три роки ми трошечки збільшили дохід майже в чотири-п'ять разів. От, ну і зрозуміло, що певно беруть до уваги і творчу роботу. Скільки ж ми провели не просто концертів, а якого гатунку, хто в нас був, що в нас було. От, і підсумовуючи оці всі абсолютні результати, прийшли ці органи до висновку. Ми, проте, абсолютно не знали, що це має відбуватися.
Обласну філармонію почали зводити рівно сто шістдесят років тому. Увесь цей час вона була одним з невід'ємних символів міста Житомира. Нині ця споруда отримує своє нове життя. І, як вірять у колективі, це нове життя принесе найстарішій сцені міста ще не один аншлаг і ще не одну хвилю вдячних оплесків.